Здравствуйте.
Здравствуйте.
Здравствуй.
Ничего себе.
Что играешь?
Играю, пою песню.
Играю, пою песню.
Опа, давай что-нибудь бабахни.
Давайте, есть что-то любимое или просто что-то бабахнуть?
Давайте, есть что-то любимое или просто забабахнуть?
Да сбацай что-нибудь, без разницы.
Ну, давай. Веселая, лирическая.
Веселое, лирическое.
Давай веселую, повеселее что-нибудь.
Веселая. Повеселее. На позиціях з цапом два дондонівця були. На біду того рашиста не взяли з собой кози. Задрімав рашист і спить. Має їм він прослужить, хоч того він ще не зна, як служила їм коза. А що поробиш, це війна, і москаля нам не шкода, хай тепер мають москалі, що заслуговують вони, нехай отримає сповна болотяна дурна орда. Війни хотіли мудаки, нехай захлопнуть звиздаки. Коли наші наступають, то дондонівці біжать, і тік-ток вони знімають, треба ж наступ показать, знаєм ми про те давно. Військо раші то лайно, і дондонівці у русню знищить славне ЗСУ. А що поробиш, це війна, і москаля нам не шкода, хай тепер мають москалі, що заслуговують вони, нехай отримає сповна болотяна дурна орда. Війни хотіли мудаки, то хай захлопнуть звиздаки. У окопі на колінах раз молився московит, не побачила скотина, як наш дрон над ним летить, хто перед ньою стояв, коли дрончик пролітав, те дня приховує. Еще немножко. Та на відео все є. І все вместе, а що поробиш, це дня і москаля нам не шкода, хай тепер мають москалі, що заслуговують вони, нехай отримає сповна болотяна дурна орда. Війни хотіли мудаки, то хай захлопнуть звиздаки, то хай захлопнуть звиздаки.